Друзі, я хочу коротко сьогодні поговорити про те, що кожен із нас є церква, і в кожного з нас є певна відповідальність. І моє коротке слово, проповідь так і звучить: «Моя церква, моя відповідальність». І ви знаєте, я хочу почати, сподіваюся, yes. Друзі, я хочу закласти біблійну основу і прочитати щось дещо важливе для кожного з нас. Давайте прочитаємо 1 Коринтянам, 12 розділ, 7 віршик. Написано: «Кожному дається виявлення духу на спільну користь». Запам'ятайте слово «кожному». Потім друге місце. Єфесян, 4 розділ, 16 віршик. Написано: «І коли кожна окрема частина тіла виконує те, що мусить, все тіло росте і міцніє». Друзі, в першому місці написано, що кожному, абсолютно кожному дається виявлення духа на спільну користь. Кожен корисний, кожного Бог може використовувати. І друге місце, це написано, і коли кожна окрема частина тіла виконує те, що мусить. Друзі, коли кожен із нас робить те, що треба, коли кожен робить те, що від нас треба, то все тіло росте і міцніє. Друзі, я попрошу там, хто, Лука, закрити або сюди двері, або щоб всі сюди приходили. Дякую. Бо трішки важкувато. Друзі, я сьогодні хочу поговорити про кожного із нас. І я хочу дати кожному зрозуміти, що кожен із вас важливий в очах Господа. Кожен із вас має зробити дещо. В кожного із вас є певне покликання. І ви знаєте, лише питання в тому, що я роблю як християнин сьогодні. Що я роблю в своїй церкві, як я служу, як мої дари і таланти проявляються в церкві. Я хочу сказати думку, дуже важливо, що, друзі, ланцюжок настільки сильний, наскільки сильна найслабша ланка. Я спробую пояснити думку трішки інакше. Друзі, церква сильна рівно настільки, наскільки сильна її найслабша частина. Тобто церква, сила церкви виміряється не силою пастора і не силою старших служителів. Сила церкви вимірюється простими людьми, які, як то кажуть, приходять в церкву, є членами церкви. Наскільки сильний найслабший, настільки сильна церква. І це також думка, яку я хочу, знаєте, сьогодні закласти в основу. І я хочу таке задати питання, дуже просте: чи виконую я, як частина тіла Божого, те, що я маю робити? І ви знаєте, я не хочу поспішати, нехай кожен задасть свої питання. Я сьогодні Який в мене дар, яке в мене покликання? Чи роблю я те, чи служу я тим, що Бог мені дав? Чи виконую я те, що Бог мене заклав? Чи я просто сьогодні слухач? Чи я просто приходжу туди, там, де цікаво? Чи я просто там, де класно? Як я сьогодні служу? І яку місію я сьогодні виконую? Чи церква зростає завдяки моєму служінню? Що відбувається в моїй помісній церкві завдяки мені? І Рік Уоррен, пастор найбільшої церкви в Техасі, він каже такі слова: зростання церкви – це комплексна справа. Церква не зростатиме лише, якщо має хороші проповіді. Важлива кожна деталь. Від того, хто зустрічає її на вході, і до того, хто робитиме заклик до покаяння. Важливо все. І ви знаєте, брати і сестри, було сьогодні сказано, що скоро буде влітку ID Camp, да? І ви знаєте, я думаю, що ви переживете, якщо я не скажу проповідь для вас. Але я впевнений, що ви точно не переживете, якщо у нас на кемпі не буде кухарів і не буде що їсти. І ви знаєте, абсолютно кожен важливий, абсолютно кожна деталь, вона в церкві важлива, і немає важливого органа, і немає неважливого. І ви знаєте, я сьогодні хочу поставити перед нами питання. Я хочу, щоб кожен задав собі питання, щоб кожен запитав сам себе. І перше питання. Я знаю, що тут є люди з різних церков, в тому числі з нашої, і я хочу, щоб кожен подумав, чи бачу я в цій церкві, в якій я знаходжусь, майбутнє для своїх дітей? Чи церква розвивається таким чином, що я бачу і розумію, моя дитина, вона тут отримає духовний хліб. Моя дитина, вона тут має певне підґрунтя для того, щоб рости. Привіт, моя дитина.
Я хочу на вулицю.
Добре, підійти до когось з наших друзів, я думаю, що тобі допоможуть. Друге питання. Чи можу я запросити в цю церкву невіруючого? Друзі, дуже важливе питання. Центральне служіння моєї церкви проходить так, що я можу запросити невіруючого? Чи відбувається багато якихось дивних, незрозумілих речей? Чи проповіді такі, що я навіть не знаю, як запросити невіруючу людину? І третє питання, чи отримую я духовний хліб в цій церкві, в якій я знаходжусь? І ви знаєте, ці три питання – це достатньо, щоб зрозуміти, в якому стані знаходиться моя церква. І ви знаєте, можливо, хтось думає, на перше питання відповідь ні, на друге, можливо, так, на третє ні. І ми вже подумали, чому ж так, чому? А пастор не дуже, проповідники не дуже, співаки не дуже, але про себе я не подумав. Я не подумав, що, можливо, я десь не допрацював, можливо, я щось не так зробив. І, друзі, я додам ще одне питання. Якщо відповідь на минулі питання ні, що я зробив, щоб це змінити?
Що я в своїй церкві зробив, щоб змінилась якість служіння, щоб змінилась якість прославлення, щоб, можливо, якийсь проповідник привів якийсь там антинаучний, якийсь, можливо, факт і каже, це істина в останній інстанції. Що ми робимо, коли ми бачимо, що в церкві щось відбувається не так? І ви знаєте, друзі, який найлегший шлях? Критикувати. Просто критикувати, казати, пастор неправий, молодіжний керівник ні о чому, молитов у нас сильних немає, проповідей у нас сильних немає, вчителей у нас сильних немає, недільна школа не дуже, але, друзі, питання, що я зробив? Персонально, що я зробив для того, щоб в церкві перше, друге, третє змінилося? Якщо відповідь нічого, друзі, нам потрібно щось робити, нам потрібно змінюватись. І ви знаєте, це слово, знаєте, в першу чергу для своїх, але я бачу, сьогодні у нас є й гості. Я думаю, що це буде корисно для кожного. І ви знаєте, коли ми бачимо, що в нашій церкві щось іде не так, можливо, є певний застой, щось відбувається неправильно, є такий найлегший шлях – це просто перейти в іншу церкву. Найпростіший варіант, коли ми бачимо, в церкві є певне переживання, в церкві є певні проблеми. Що я роблю? Я переходжу в іншу церкву. І ви знаєте, я хочу нагадати, що церква – це не робота. Церква – це, не знаю, не місце нашої вигоди. Церква – це сім'я. Чи можемо ми сказати амінь на це? Скажіть, будь ласка, коли в сім'ї відбувається щось погане, коли в сім'ї сварки, коли в сім'ї криза, чи кажу я до побачення? Всього доброго. Ми так не робимо. На кращому випадку ми боремося за свою сім'ю. В кращому випадку ми молимось, ми переживаємо за свою сім'ю. І ви знаєте, церква – це сім'я, це місце, де ми працюємо один над одним. І ви знаєте, я сьогодні кажу не такі позитивні речі, чому? Я хочу, щоб кожен включився. Я хочу, щоб кожен подивився і побачив, а у нашій церкві розпадається в якійсь кімнаті, в дитячій кімнаті там непорядок, памперси воняють, наприклад, тижнями. А у нашій церкві на вході не дуже гарно зустрічають. А в нашій церкві, можливо, після служіння ніхто не помічає нових людей. І ви знаєте, забігаючи наперед, я хочу сказати, якщо ви помічаєте якісь проблеми в церкві, скоріше за все, Бог хоче через вас це покращити або змінити.
Якщо ви бачите, щось не так, ви бачите, ми десь не допрацьовуємо, ви бачите, є певна проблема. Я не йду своєму другу чи подружці розказувати, що все, наша церква не така, любові в нашій церкві нема, я вже переходжу в іншу церкву. Друзі, в справжній сім'ї борються. В справжній сім'ї не критикують при першій можливості. В справжній сім'ї борються. І ви знаєте, є такий термін, я його придумав сам. Я назвав цей термін «духовні колобки». Хто пам'ятає казку про колобків? Який там був сенс? Жив собі колобок в батьківській хаті, і щось йому не зайшло. Він пішов в інше місце. Потім він каже, я і від того пішов, я і від того пішов, і я і від того пішов. Який кінець казки? Доуходився. Уже немає куди йти, він пропав. Його з'їли. І ви знаєте, от такі люди, ось ці духовні колобки, вони не змінюються. Їм не подобається працювати над собою. Зустрічаючись з негативом, можливо, конфліктом в церкві, можливо, певним тиском, вони просто уходять в іншу церкву. І ви знаєте що? Інша церква, якою вона здається? Ідеальна. Слухай, у них там і проблем немає, у них там і з фінансами все добре, у них там і служителі не конфліктують один між одним, але проходить півроку, проходить 9 місяців, і що ми починаємо розуміти? А тут свої приколи. А тут свої приколи в цій церкві. І ви знаєте, чоловік, який розлучається з дружиною і знаходить собі нову. Перший рік – ейфорія. Перший рік класно, стосунки такі сильні, все по-новому, але потім повертається та ж сама історія. Вона не така, уже людина задивляється на іншу. Чому? Бо людина сама не змінюється. Людина сама не змінюється, вона вирішила змінити декорації, в яких вона знаходиться. Себе змінювати – це дуже тяжко. Церкву свою змінити – навіщо мені це треба? Це взагалі відповідальність пастора. Пастор не допрацьовує, я переходжу в іншу церкву, я нічого робити не буду. Друзі, ми маємо бути налаштовані на зміни в собі. Справжній християнин має бути налаштований на зміни в собі, і справжній християнин має боротися за свою духовну сім'ю. Чи можемо ми сказати амінь? Якщо ми бачимо, щось відбувається не так, щось церква не допрацьовує, щось просіло, я маю бути тим, хто підтримає, а не той, хто додавить, коли тяжко. І я хочу, щоб кожен, знаєте, прислухався і зрозумів, з цього дня я свою церкву не буду критикувати, якщо я нічого не зробив. Я скажу так, якщо ви пробували щось зробити, якщо ви 10-20 разів підходили до служителів, і служитель каже, не на часі, ну я скажу, можливо, право покритикувати є.
Але якщо ви нічого не зробили, з пасторами не говорили, а просто з друзями обговорюєте все не то і все не так, нам потрібно каятися, друзі. І нам потрібно змінюватися. І я хочу декілька висловів відомих служителів, що вони кажуть про помісну церкву і про мою участь в помісній церкві. Чарльз Сперджен каже, той, хто каже, що може бути християнином без церкви, такий самий мудрий, як той, хто каже, що може бути солдатом без армії. Друзі, щоб бути християнином, ти маєш бути частиною помісної церкви. Ти не можеш просто їздити там, де якісь класні івенти, ти маєш запрягтися в ярмо. І ти маєш служити. І знаєте, що Біблія каже? І не обертатися назад. Ти маєш мати певну відповідальність. Ти маєш служити. Друзі, нахлєбників, тих, хто просто сидить на лавочці, в Царстві Божому немає. Другий вислів – це Джон МакАртур каже, пасивне християнство – це не біблійне християнство. Кожен віруючий отримав дари, і він зобов'язаний використовувати їх для збудування церкви. Друзі, молодь, брати і сестри, кожен є талановитий, кожен є обдарований. І, можливо, хтось не знає свої дари і таланти. Я потім коротко скажу, як можна їх знайти. Але кожен має дати собі відповідь. Я маю ось таке покликання, я маю ось такий дар, я маю ось такий талант. Я буду цим служити. Я буду цим служити. Я знаю, що я не буду пасивним слухачем. Я не буду критиком просто пустим, пустословом, але я буду служити. І свою духовну сім'ю я буду вести доверху. І ви знаєте, на минулій молодіжці я сказав перед прославленням, друзі, якщо ми прийшли в цей зал, то кожен із нас уже є частиною команди. Не просто група прославлення молиться, поститься, проводить репетиції для того, щоб тут була Божа присутність. Від кожного залежить. Якщо ти прийшов на це місце і ти вирішуєш свої бізнес-справи, якщо ти прийшов на це місце і думаєш, ця людина прийшла, я так її не люблю. Якщо в тебе є якісь такі певні думки, як прийде Божа присутність на це місце, коли ти стопиш, коли ти тягнеш назад? Кожен важливий, кожне серце, кожна душа. Тім Келлер каже, кожен член тіла має служити, бо це не просто про роботу. Це про відображення природи Бога, який сам служить. Брати і сестри, з Біблії ми знаємо, що природа Бога – це працювати. Як мінімум 6 днів працювати і на сьомий день відпочинок. Тім Келлер каже, що ми маємо служити хоча б з того розуміння, що наш Бог служить. Ми маємо працювати з того розуміння, що наш Бог працює. Богові не подобається, коли ми просто слухаємо, а ще й тим паче критикуємо. І знову Чарльз Сперджен каже, коли ви не служите, ви гальмуєте не лише себе, але й усю церкву. Ми всі пов'язані один з одним.
Друзі, дорога церква, ми всі пов'язані один з одним. Якщо ми не служимо, якщо ми просто слухачі, ми тягнемо назад. Ми тягнемо назад. І ви знаєте, чому я захотів сьогодні взагалі про це коротко поговорити, ми вже йдемо до молитви. Перше, чую багато думок і буквально позавчора спілкувався, коли люди кажуть, мені церква не потрібна, я вдома помолюсь, служіння, це мене обтяжує, я в якійсь системі відчуваю себе невільно. Друге, це тому, що забагато критики. Ми сьогодні багато критикуємо. І, друзі, це не то, що я там насипаю так сильно, друзі, я, на жаль, такий же самий. Я, на жаль, такий же самий, коли, ви знаєте, я все дивлюся, особливо, коли ти там півжиття, ти підготовлюєш якісь івенти, ти десь працюєш, ти десь щось організовуєш, і ти думаєш, ну да, ну тут можна було краще зробити, а тут забили просто і так далі. У мене також є це. Це проповідь в першу чергу для себе. І третє, це замало віддачі, я бачу, від кожного окремого члена церкви. Ви знаєте, було проведено дослідження. І в кращому випадку, знаєте, в яких церквах найбільше служать люди в співвідношенні? В протестантських церквах. Найменше в католицьких і православних. В кращому випадку протестантській церкві служить чи десь задіяно від 30 до 40% членів церкви. 50-60% ніяк не задіяні. І ви знаєте, є такі дві крайні категорії в тілі Христа. Перша – це люди, які заряджені на служіння, це люди, які горять. Ви знаєте, приведу вислів, це не я сказав, як я взагалі люблю приводити вислови інших, бо, знаєте, не прилетить. Не прилетить, якщо ти скажеш щось таке. Микола Савчук, пастор і єпископ сусідньої церкви, він коли постився багато, він каже, от в мене був такий період, що я постився як дурний, як дурний, каже. Постився як дурний. І є такі люди, які служать, віддають всього себе. Вони заряджені на служіння, вони горять. Весь світ потрібно спасати, але вони в процесі цього служіння перегорають. Їм не вистачає підтримки. Вони бачать, більшість не працюють, більшість не служить. Їм не вистачає мастила, оцього мастила, про яке каже Слово Боже. У нас має бути вогонь, щоб служити. А вогонь – це особисті взаємини з Богом. І ви знаєте, що той всюди горить, всюди служить, всюди палає. Це дуже іронічно, але часто таких людей немає можливості будувати, знаєте, особисті стосунки з Богом. І ви знаєте, один богослов сказав таку думку, що Богові більш важливіші наші з ним зустрічі обличчя до обличчя, аніж те, що ми робимо плече до плеча. Богові більш важливіші стосунки з нами. Але й також йому дуже важливо, що ми з ним робимо плече до плеча. І ви знаєте, є друга категорія. Це дуже цікава категорія людей, і вона дуже розповсюджена в сучасних церквах. Друга категорія людей – це тільки стосунки з Богом.
Людини немає ніякого служіння, вона шукає, вона відвідує всі вечора хвали. Вона відвідує всі молитовні. Вона каже, Бог мене так сильно любить. Я на колінах у свого татка. Він такий ніжний до мене. Але питання, що ти робиш для свого тата? Що ти робиш для свого татка? Що ти робиш для свого Бога? Друзі, в Біблії написано, що винограднику Божому завжди є робота. Винограднику Божому завжди є служіння. Друзі, не може бути одна крайність. Коли ми палаємо, коли ми служимо, у нас кожен день розписаний, сім'я нас не бачить, і у нас точно так же немає часу для того, щоб просто молитися в тиші, щоб просто вивчати Слово Боже. І точно так же друга крайність, вона не підходить. Не може бути такого, що ми просто шукаємо Божої присутності, ми просто шукаємо, знаєте, цього дотику, але ми ніде не задіяні і ми ніде не служимо. Це дві крайності, яких ми маємо позбутися. І, друзі, є загальне покликання для кожного християнина. Це я хочу поговорити про те, як знайти своє власне покликання, свій власний дар і талант, як я окремо можу бути корисний для Царства Божого. Друзі, це список того, до чого покликаний абсолютно кожен християнин. До чого покликаний абсолютно кожен, хто вірить в Бога. Цей список такий. Ми покликані до місії та свідчення, ми маємо проповідувати про Христа. Ми покликані до святості та послугу. Ми покликані до спільності з Богом. Ми покликані до любові та добрих справ. Ми покликані до зростання в учнівстві. Ми покликані до єдності і служіння в церкві, помісній церкві. Ми покликані до терпіння та вірності до кінця. І, друзі, ось це короткий список, до чого покликаний абсолютно кожен із нас. Але питання, як я, виконуючи цей список, як взагалі я, живучи християнським життям, як я можу зрозуміти, хто я такий? Я пастор, я диякон, я проповідник, я євангелист, молитовник, хто я? Друзі, все дуже просто. Виконуючи загальне покликання, ми рухаємось до індивідуального покликання. Якщо ми будемо виконувати ось це все, про що нас закликає Господь, ми будемо рухатись, і Бог нам буде більше відкривати, хто ж ти такий, в чому ти маєш зосередитись, яке одне служіння ти маєш розвивати найбільше, чим в своїй церкві ти маєш бути максимально корисним. І, друзі, закінчуючи, я ще раз хочу сказати, моя церква – це моя відповідальність. Моя духовна сім'я, я не кидаю її при першій проблемі. Моя духовна сім'я, я буду боротися за неї. Моя духовна сім'я, я буду молитися за неї. Друзі, моя церква – це не робота. Моя церква – це не місце вигоди. Я не можу просто взяти і уйти, бо щось мені не сподобалось, я так не захотів. Церква – це сім'я. І ми маємо це запам'ятати назавжди. Церква – це сім'я.
Тяжкий період в церкві, штормить, проблеми. Нічого страшного, пройдемо, я буду поруч. Я буду підтримувати, я буду молитися за служителів. Якщо я бачу, що щось відбувається не так, я перш за все не буду критикувати, я підійду до служителя і скажу, я мовчати не буду. Легкий період церкві, слава Богу. Народжується дитинка у мене особисто. Церква, благословіть мене, благословіть дружину, помоліться за мене. Все, що у нас відбувається, ми маємо казати, церква, благословіть мене. Тяжкий період, я проходжу труднощі, поділися з церквою, хай помолиться за тебе. Хай помолиться за тебе на ранковій молитві, хай домашка за тебе помолиться. Ти хочеш почати якусь роботу, бізнес? Скажи церкві, церква, благослови. Церква – це сім'я. Ми маємо знати один про одного певні речі. Ми маємо благословляти один одного, ми маємо підтримувати один одного. Я хочу прочитати місце, з якого я почав. Це Єфесян, 4 розділ, 16 віршик. Написано: «І коли кожна окрема частина тіла виконує те, що мусить, все тіло росте і міцніє». Друзі, коли кожен із нас, це Біблія каже, коли кожен із нас виконує те, що мусить, вся церква міцніє, вся церква росте. Не коли пастор, не коли ще хтось, коли всі. Коли всі. І ви знаєте, перед молитвою просто ви можете загинати пальці, хочу сказати коротку думку, чому ми всі маємо бути одним цілим і чому абсолютно всі мають служити. Перше, служіння – це ознака духовної зрілості. Якщо я служу, це означає, що я крокую до духовної зрілості. Друге, залучення до служіння запобігає духовному застою і розчаруванню. Якщо ми служимо, ми будемо бачити радість. Біблія каже, що більш щасливіший, більш блаженніший той, хто віддає, аніж приймає. Той, хто служить, він щасливий. Третє. Це дозволяє кожному переживати радість співпраці з Богом. Коли ми співпрацюємо з Богом, ми маємо певну радість. І четверте, те, що я вже сказав, церква стає сильною, коли діють всі. Коли працюють всі, коли служать всі. Якщо ви вірите в те, що було сказано, давайте скажемо амінь. І ви знаєте, я запрошую, давайте ми встанемо, помолимось. І нехай кожен помолиться. Якщо ви з іншої церкви, помоліться про свою церкву. Якщо ви з благодаті, помоліться про благодать. Я вірю, що кожен поставлений на певному місці, щоб бути благословінням, щоб бути частиною тіла, щоб бути корисним і щоб служити. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за це слово. І я вірю, що кожен із нас, Господи, хоча б задумався, Господи, про те, де він знаходиться в своїй церкві. Чи він є частиною тіла, чи він є поза тілом.
Чи він є активним служителем, чи він є активним слухачем. Господи, я прошу Тебе, пробач нас, де ми є просто критиками. Пробач нас, Господи, де ми просто говоримо, де ми нічого не робимо, але ми багато критикуємо. Я прошу Тебе, пробач, Господи. Я прошу Тебе, благослови, щоб кожного з нас була ця ініціатива. Господи, я прошу Тебе, благослови, щоб кожного з нас була ця суміш вогню служити і працювати, і старатися заради Тебе. І ця суміш, Господи, коли ми просто шукаємо стосунки з Тобою. Коли ми просто усамітнюємось, щоб знайти Твою правду, Твою істину і Твою волю. Я прошу Тебе, благослови церкву кожного, хто сюди прийшов. Я прошу Тебе, Господи, благослови, щоб кожен, хто прийшов на це місце, був благословінням для своєї церкви. Не тягарем, не критиком, але здоровим членом тіла, Господи, яке служить і є на збудування для кожного. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за це слово. І нехай Тобі за все буде слава, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.